За останні кілька місяців я протестував та оглянув величезний Apple Watch Ultra та доступний Apple Watch S E два. Тож нарешті прийшов час поговорити про базову модель розумного годинника яблучної компанії, яка вийшла у дві тисячі двадцять третьому році. Я користуюсь Apple Watch Series вісім вже деякий час, тому зараз розповім вам, що мені сподобалося, а що ні. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про Apple Watch. По-перше, є сенс поговорити про комплектацію, адже тепер із годинником у коробку Apple кладуть оновлену версію зарядної таблетки. Цікава вона трьома речами: порт ю ес бі сі для підключення, алюмінієвий корпус та швидкість заряджання. Type-C – це вже, так би мовити, база, ґрунт, основа. Я б навіть сказав, це банально ввічливо щодо користувачів, які намагаються стандартизувати всі свої зарядні пристрої. А от алюміній як матеріал платформи тут потрібен зовсім не просто так. Apple Watch, починаючи з Series сім, навчилися заряджатися значно швидше. Це призводить до підвищення температури зарядки, а зайве тепло потрібно якось розсіювати. Тому й корпус з алюмінію для максимальної ефективності. Про швидкість зарядки я ще розповім, просто приємно інколи бачити цікаві аксесуари у комплекті з Apple Watch. Далі все більш прозаїчно. У коробці годинник, ремінець у двох розмірах та різні папірці. Щодо дизайну, тут прямо класика. Якщо ви бачили хоча б один Apple Watch, ви бачили вже всі. Digital Crown для керування, велика кнопка для Apple Pay та активних застосунків, а на задній панелі все ще купа різних сенсорів. Єдина візуальна різниця порівняно з актуальним ес і два полягає у тому, що задню панель в Series вісім виготовлено з кераміки, а не з пластику. Тому і важить базова версія майже на шість грамів більше за бюджетну, але ще варто пам'ятати про більшу кількість датчиків. В мене на огляді Apple Watch у червоному кольорі серії Product Red, а це означає, що якісь кошти від вартості девайсу будуть переказано у фонд боротьби зі СНІДом, а ще малярією та туберкульозом. Ну і годинник банально має привабливий вигляд, це теж правда. Мені дуже зайшло, але також розумію, що воно пасуватиме далеко не під будь-який стиль одягу, тому тут раджу подумати над цим наперед. Чи придбати собі одразу два годинники та міняти їх в залежності від вашого вбрання, чом би й ні. До речі, про придбати. Цей Apple Watch Series вісім мені на огляд надали мої добрі друзі, мережа магазинів Яблука. Якщо вам потрібен будь-який Apple Watch, iPhone, iPad чи MacBook, я раджу вам звертатися саме в Яблука. В них завжди чудовий асортимент техніки Apple за дуже приємними цінами, які вас точно здивують. Запрошую відвідати найближчий магазин Яблук у вашому місті, або ж ви завжди можете замовити пристрої Apple та не тільки на їхньому сайті з доставкою по всій Україні. Посилання залишаю в описі під цим відео, купуйте техніку свідомо. Екран Apple Watch Series вісім у версії на сорок п'ять міліметрів отримав Retina ел ті пі о о лед матрицю з роздільною здатністю чотириста вісімдесят чотири на триста дев'яносто шість пікселів, пікова яскравість становить тисячу ніт. І якщо вам чомусь здалося, що тут нічого не змінилося у порівнянні з сьомим поколінням, то вам не здалося. Вісімка у цьому сенсі взагалі дуже спокійний девайс, але воно не просто так. Колись у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році Apple винайшла формулу ідеального розумного годинника, тому вже майже вісім років просто випускає покращену версію одного й того самого пристрою. І знаєте що? Мене це взагалі не непокоїть, адже у восьмій серії чудовий барвистий екран з ну дуже тоненькими рамками та оптимальним запасом яскравості. Ще й функція Always On Display є, за це взагалі окрема повага, бо без неї якось дискомфортно. Вважаю Always On головною та майже не єдиною суттєвою перевагою флагманських годинників над серією S E. Але, говорячи про екран, не можна не згадати про його захист. В Series вісім на моєму огляді екран було захищено наклеєним склом, і це просто жахлива ідея. По-перше, через додаткове скло сенсорний екран погано реагує на натискання. По-друге, рамка протектора не співпадає з товщиною рамки екрана годинника, тому частина зображення обрізається. Але я чудово розумію бажання захистити свій досить коштовний гаджет, тому всім охочим я можу порадити купувати собі гідрогелеві плівки. Для розумного годинника це реально топ. Хоч Apple і стверджує, що Series вісім працює на оновленому процесорі у порівнянні з сьомим поколінням, але насправді це майже те саме залізо, що було ще в Apple Watch Series шість. Якось Apple кілька років тому дійшла до реалізації ідеальної продуктивності та швидкості роботи пристрою, тому тут знов-таки не бачу ніяких проблем. Насправді, щодо продуктивності, мені просто нема про що розповідати. З самого Series три я не бачив жодного лагучого Apple Watch. Система працює як годинник. Series вісім – це еталонний Apple Watch, який вміє в сповіщення, оплату Apple Pay та відстеження фізичної активності користувача. Про тренування й казати нема чого, це вже така фішка всіх Apple Watch, бо визначаються та відстежуються активності еталонно. Щодо різних датчиків та сенсорів, нам доступно вимірювання рівня кисню у крові, зняття електрокардіограми, постійно увімкнений альтиметр для визначення висоти та, звісно ж, можливість дізнатися пульс. З нових приколів є можливість вимірювання температури тіла, але працює ця штука зовсім не так, як би нам з вами хотілося. Ви можете вимірювати температуру у двох випадках, якщо це стосується жіночого здоров'я чи під час сну. Просто так десь натиснути на кнопочку та побачити свою температуру тіла, на жаль, неможливо, тільки у вигляді частини інших сукупних даних. Ще й для цього потрібно постійно спати у годиннику, а для мене це неймовірно дискомфортно, я навіть не можу заснути. Ще в Series вісім реалізовано визначення автомобільних аварій. Якщо щось таке станеться з користувачем, годинник може викликати допомогу. Тільки не забувайте налаштовувати дані у відповідному пункті меню застосунку Watch. Мабуть, найцікавіше відбувається з автономністю, бо на моїй практиці цього годинника вистачає на добу півтори активного використання. Так, Apple поки що не навчилися перемагати посередню автономність, але от швидкість заряджання цю проблему нормально так компенсує. Комплектним зарядним пристроєм ви можете зарядити Apple Watch Series вісім з нуля до ста відсотків десь за сімдесят-вісімдесят хвилин. Для прикладу, той самий ес і два потребує вдвічі більше часу. Ще звернув увагу на перероблений застосунок Compass, який, як я думав, був перевагою лише моделі Ultra. Але ні, відстежувати, наприклад, свої кроки та маршрут тепер можна і Series вісім, що точно сподобається всім прихильникам піших мандрівок.
Ну, з висновками тут все максимально просто. По-перше, ціна. Зараз на сайті Яблук Apple Watch Series вісім можна придбати від шістнадцяти тисяч гривень за версію на сорок один міліметр та від вісімнадцяти з половиною тисяч гривень за велику сорокап'ятиміліметрову версію. Кому варто купувати цей годинник? Та насправді всім, хто хоче собі актуальний Apple Watch. Але так можна сказати про будь-яку модель. Наприклад, я сам користуюся Series п'ять, і якби не помираючий акумулятор, я б точно ще довго не планував оновлювати свій годинник. От питання, чи варто переплачувати за щось зі словом Series у назві, коли існує S E, вже значно складніше. Там ви не отримаєте всі ці сенсори та датчики для вимірювання рівню кисню у крові, електрокардіограма тощо. Але чи насправді воно вам так сильно потрібно? Штуки точно корисні, якщо ви пильно слідкуєте за станом свого здоров'я, але на мій погляд вони не варті переплати. От Always On, так, це я розумію, фіча дуже корисна і за неї я б заплатив. Але все це питання виключно звички та власних побажань. Series вісім – це класний гаджет, який точно нікого не розчарує, але всім вам я б радив звертати увагу скоріше на лінійку S E, ось там краса. А як ви ставитесь до Apple Watch? Подобається вам дизайн пристрою та його функціональність? Яких можливостей вам зараз реально не вистачає? Ваші думки з цього приводу пропоную залишати в коментарях під цим відео. А було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає величезні такі здорові розгорнуті коментарі. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Також в описі є посилання на мій TikTok, там я публікую вщент інший контент, обов'язково підписуйтесь. А десь тут з'явилося два моїх відео, які вам сто відсотків сподобаються, запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!